Коли ми пупок це перевіряли малому, в нього не заживав, і дуже класний хірург у нас є у Львові. Він каже, що був випадок, коли з якогось селища жіночка приїхала з дитиною, теж були проблеми з пупком, і вона в колодязній воді мила, не кипятила водички, і це дало інфекцію.
Так. Угу. То, власне, тут хіба єдиний момент, що якщо ви десь проживаєте там в населеному пункті, де колодязна вода, вона не перевірена на патогенну якусь там флору, ви не знаєте, чи вона придатна, тобто, ну, до використання такого, то краще все-таки цю воду кип'ятити, або різні життєві там ситуації бувають, то краще тоді воду кип'ятити.
Флору.
В всіх інших випадках ми не рекомендуємо кип'ятити воду, тому що дитина постійно контактує з нестерильним середовищем. Відповідно, якщо ви воду скип'ятили, а рушник вже потім не стерильний, не прокип'ячений, не пропарений, то, відповідно, ця вся логіка десь порушується.
Ну так.
Стосовно засобів, бо наша вода, наприклад, з крану, вона є досить такою жорсткою, то є рекомендація використовувати розчини спеціальні та емульсії для купання, які пом'якшують воду, відповідно, вона стає ніжніша до шкіри малюка.
Емолієнти.